Казка про хлопчика Ора та чарівний дощ. У маленькому селі, де завжди світило сонце, жив хлопчик на ім'я Ор. Йому дуже подобалися теплі дні, але найбільше він мріяв побачити дощ. "Дідусю, а коли у нас піде дощ?" – часто питав він. "Наше село особливе, Орчику, – відповідав дідусь. "Тут дощ не йде вже багато років." Але одного ранку, коли сонце тільки прокидалося, хлопчик почув дивний шепіт. Він обернувся, перед ним стояв старий дуб, який легенько хитав гілками. "Ти хочеш дощ, хлопчику?" – тихо запитав дуб. "Дуже хочу!" – вигукнув Ор. "Тоді тобі треба знайти 5 крапель чарівної роси. Вони сховані в найнесподіваніших місцях. Якщо збереш їх усі, дощ прийде." Ор відразу вирушив на пошуки. Першу краплю він знайшов у чашечці польової квітки. Вона сяяла, мов перлина. Другу – у дзьобику маленького горобця, який напився роси з листочка. Третя сховалася в павутинці, що висіла між гілками яблуні. Четверта виблискувала на камінчику біля струмка. А п'ята впала прямо йому на руку, коли він зупинився перепочити. Як тільки Ор зібрав усі каплі, небо раптом стало сірим, і з нього впала перша велика крапля, потім ще одна, а потім справжній дощ. Жителі села вибігли на двір, сміялися та танцювали під теплими краплями. "Ор приніс нам дощ!" – раділи вони. З того часу дощ приходив у село частіше, а хлопчика прозвали другом дощу. А коли ти, маленький слухачу, вийдеш на вулицю після дощу, можливо, побачиш у траві чарівну крапельку. Бережи її, бо вона може принести ще одне маленьке диво. Спи спокійно, маленький слухачу.